Літо в Києві настільки спекотне, що ставить не лише температурні рекорди. Справжні гарячі пристрасті нещодавно вирували в самому серці столиці з бійками, побиттям жінок та акціями протесту. А все через майно на ласих шматках землі. Хто влаштував переділ на знаковому для українців Майдані Незалежності? Всю інформацію для вас зібрала команда Kyiv City News. Нікуди не йдіть, ставте вподобайку і підписуйтесь. Подробиці за мить. На початку червня працівники різних профспілок, серед яких ветерани війни, зібрались під стінами своєї штаб-квартири. Потрапити на робочі місця ніхто не зміг.
Проти кого вивела зараз влада поліцію? Кого вона тут збирається арештовувати і саджати в автозаки? Скажіть мені, будь ласка. І це страшно.
Робота профспілок загальмована і досі, бо будинок на Майдані, де вони працювали, заблокували невідомі люди, які прибули на місце разом з поліцією. Як тоді, так і сьогодні пробратись туди неможливо. Доходило навіть до сутичок.